Чернігівець, якому не вистачило грошей на власні потреби, не придумав нічого кращого, як влаштувати практично теракт на залізничній дорозі в мікрорайоні Шерстянка. Злочинець поцупив автоматичну стрілку переведення рейок, чим спричинив аварію. З колії зійшли три вагони з вугіллям. Навіщо йому знадобилась ця залізна палиця, затриманий пояснив міліції коротко – здати на метал. На запитання, чи знає він, що зараз на нього очікує, відповів незрозуміло, оскільки знаходився не в тому стані, аби тверезо оцінити свої дії.
Про це не думав. Мені сказали, що вона не за жодним балансом. Ну.
Вагони з вугіллям до Чернігівської ТЕЦ так і не доїхали, але Олександр Корчинський запевнив, що ситуація могла би бути набагато критичнішою. На щастя, все обійшлось.
Будем совместно с железнодорожниками предпринимать мероприятия по устранению. Прежде всего, выгрузим уголь для того, чтобы вагоны стали легче, их можно было поставить на рельсы. Уголь заберем себе на предприятие, а дальше согласуем наши действия с железной дорогой и будем помогать.
Правоохоронці з'ясували, що затриманий мав уже проблеми із законом.
Он был один, ранее судимый, могу сказать, он совсем недавно вышел с мест лишения свободы, был по хищению банкомата с деньгами, привлечен к ответственности. Он, значит, тащил его обычно на возик этот супермаркетов, который есть коляски. Вот на нем перевозил.
Чоловіку відповідати доведеться за умисне пошкодження шляхів і транспортних засобів. Санкція статті передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі.